Тато грає з маленькою донькою. За декотрий час мала відштовхує його і каже: Ну все, досить, у мене голова болить. Чоловік сідає, дивиться на дружину і запитує: Вас що, з дитинства цьому навчають? На вулиці п'яний чоловік запитує перехожих: Скажіть, а де тут протилежний бік? Йому показують. Зовсім одуріли, а там кажуть, що тут. Дзвінок у двері. Мама відчиняє двері, а там стоїть хлопець і запитує: Сашко дома? Немає більше Сашка. Він покинув цей світ. О Боже, він що, помер? Ні, до інтернету підключився. Поліція? Це вам телефонують із психлікарні. Від нас утік хворий. Як він виглядає? Лисий і патлатий. Як же таке може бути? Я ж сказав, він ненормальний. Надія Крупська виступає перед піонерами. Дорогі діти, всім відома доброта Леніна. Я вам розповім такий випадок. Сидить якось Володимир Ілліч на лавочці, точить бритвочку. А поруч на лавочці сидить дівчинка. Володимир Ілліч подивиться на неї і знову точити. Ось він поголився, пензлик вимив і знову бритвочку точить. На дівчинку поглядає. Потім бритвочку обтер і поклав у футлярчик. Найдобрішої душі людина, адже міг би й полоснути.